<laughs> Блять, ви не повірите, я тільки сів записувати відео. От тільки сів, блять, вони проснулись. Фу! Друзі, всім привіт! Мене звати Артур Адамов, ви на ютуб-каналі «Та як ти смієш?». І, по-перше, я не перестаю дякувати за кожну підписку, за кожен лайк, за кожен коментар, адже кожен коментар, поганий чи хороший, він просуває моє відео, і це виплеск вашої емоції. Так як цей ютуб-канал присвячений виплеску моєї токсичної емоції, то ваша емоція тут теж має якось проявитися. Ну і хай вона проявиться в будь-який спосіб. Підписка, лайк, коментар, так чи інакше. Дякую за те, що ви зі мною. Буквально ще два тижні тому було двісті підписників, саме зараз їх вісімсот вже, да? І я впевнений, що якщо вони зараз ростуть, то далі в них немає ніяких шансів. Вони повинні рости, вони повинні, е, набувати, е, все більших і більших охоплень, да? Ці відео. <laughs> Добре, сьогодні я до вас вийшов з відео для того, щоб ми з вами максимально змечилися перед національним відбором і взагалі перед тим, як ми будемо з вами оглядати Євробачення двадцять шостого року. Що таке змечилися? Звісно, що, е, в нас є виступи українських виконавців на різних Євробаченнях різних років. І я вирішив зробити свій рейтинг для того, щоб ми з вами подивилися, і ви подивилися, і я подивилася, наскільки наші смаки співпадають, наскільки ми можемо з вами йти далі, як то кажуть, наскільки е, ми погоджуємось в тих чи інших інтерпретаціях номерів, е, про що ці номери були, і були чи вони про щось. От що найголовніше. Сьогодні ми зробимо хіт-парад навпаки, де десяте місце – це непогано, це прям хорошо, а от перше місце – це too much. Ці номери е- крінж, крінж. Але перед тим, як ми зайдемо в цей рейтинг, я хочу запросити вас в кімнату слави. Це номери, які не підлягають будь-яким коментарям. Вони прекрасні, вони ідеальні, в них нема що додати. Вони просто вже існують, і це золотий фонд українського Євробачення. Тут в нас п'ять виступів. Перший – Jamala. Я коли дивився це Євробачення і цей виступ від початку до кінця, я був от в такому стані, зжатому. Я дивився і я переживав за те, щоб в неї все получилось, в неї все вийшло. Я не знаю, чому так, ну така енергетика була в цього номеру, що його хотілося підтримувати, і, е, нам це вдалося. І Джамалі це вдалося. Буквально от в шістнадцятому році вона показала клас, а в минулому на нацвідборі вона показала суперклас. Вона зробила, ви пам'ятаєте, да, цей, е, мегамікс зі своїх пісень. І дійсно, якщо не дивилися, обов'язково подивіться, це прям супер-мега вау. Jamala номер один.
Vatanıma
Також в цьому залі слави Вірка Сердючка.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei.
Е, Цей дуже веселий номер, єдиний веселий номер за всю історію українського Євробачення. Більше ніхто туди з ха-ха-хі-хі не приїжджав, тільки Вірка Сердючка показувала свій клас. І дійсно його показала, не забуваючи. Євробачення досі не може забути, хто така Вірка Сердючка. Ці, ця зірка, мені здається, це символ Євробачення.
Окей, happy end.
Також в цьому залі слави неочікувано, але тут номер Ані Лорак.
Shady lady, I'm gonna strike like
Саме зараз за позицію Ані Лорак, звісно, що її хейт абсолютний, це просто топка і дно, але тоді, коли вона представляла дійсно країну, Україну, цей номер для мене вважається ідеальним. Вокал, постановка, цей номер м, цілісний, його хочеться придивлятися, і коли я його дивлюся, це для мене магія якась, да? Але це спогади, краще, це більш спогади, ніж реальність наша. В цей зал слави я теж запрошую таку співачку, як Злата Огнєвіч. Моя улюблена, моя улюблена. Це номер, який може придивлятися вічність, друзі. Вона не підлягає будь-яким рейтингам. Це номер один. Хай вона і третя була е, в загальному підсумку цього Євробачення, але це неймовірно красивий, ніжний номер, що сьогодні я хочу відзначити його дійсно особливою нагородою. Він не входить в рейтинг, він вне конкуренції, вона просто існує, і це прекрасно. В цьому залі слави підсаджується до нас Go A.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала?
Та сама Манакейт, яка в цьому році зможе, ну, я впевнений, ну, я не впевнений, що вона зможе повторити свій поїзд на Євробачення, але впевнений, що може задати дуже класних акцентів в цей нацвідбір. Вони тоді наробили неймовірного шуму. Ця зелена кофта, яка в неї, вона теж стала символом Євробачення. Хай не таким, як зірка Вірки Сердючки, але все одно в один момент люди прям поїхали на цих зелених шубах. Я пам'ятаю, в соцмережах дівчата писали, де купить, бля, таку шубу, як у Манакейт. Ну, у Go A тоді, да, це було.
Сію, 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 сію конопелички.
І також в цьому залі слави Альона Альона і Jerryheil.
Мама Тереса й Діва Марія.
Коли був цей нацвідбір, і коли я почув всіх виконавців, я зрозумів з першого разу. Я вам чесно кажу, от саме зараз не граю. Я вам чесно кажу, цей номер для мене, і ця пісня для мене була номер один. Я одразу її собі скачав в телефон, я слухав її двадцять чотири на сім, тому що вона для мене була якоюсь такою, а, ого, такого не було, прям хочеться жити, знаєте, під цю пісню.
І е, чому саме зараз так не відбувається в мене з Jerryheil? Тому що я вже це чув. Знаєте, це вже повторуха-муха, як я вже казав на минулих відео. Саме зараз такого, вибачте, але ні. Це ми тільки но з вами побували в ідеальних виступах. Але що було не ідеально в інших виступах, давайте розставимо їх з десятого по перше місце. Я нагадую, що десяте місце – це хороший виступ, а перше місце – це повна топка. Десяте місце, і тут я поставив двох учасників от України на Євробаченні. Це два переможця, окрім Джамали, це Руслана і гурт «Калуш». Ви знаєте, те, що вони перемогли, те, що вони зайняли перше місце, не дає мені право якось їх е, критикувати. Я не можу сказати, що в цьому номері було щось не так, тому що факти йдуть проти мене. Вони прям кажуть: Артур, вони, блядь, перемогли. Ну, типу, come on, про що ми зараз будемо казати, да? Ну, ну, давайте ми скажемо, що гурт «Калуш» мені не подобається особисто, да? Ну, от просто я, я не слухаю їх кожен день. Але що стосується цього номеру, да, адже ми говоримо саме про Євробачення, то він був, ну, класний. Він був непоганий. Нічого сказати не можу. Руслана, це, це реально для Європи тоді був просто повний стрес. Вони такі, блядь, що нам зараз перемогу Україні віддавати? І всі такі, ну да, так Україна другий раз тільки приймає участь. І такі, ну, блядь, ну це об'єктивно найкращий номер. Такі, блядь, такого ще не було. Україна другий раз приймає участь, і вона вже виігрує. Дев'яте місце, тут чотири учасника від України на Євробаченні. Давайте. Гурт «Циферблат».
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка.
Коли вони виграли нацвідбір, я був дуже незадоволений. Ви знаєте, я ригав, я ригав по повній програмі. Я казав, ну господи, ну давайте, ну давайте когось іншого відправимо. Ну давайте. Я був Крилату хотів був відправити тоді, Влада Шеріфа я готов був відправити тоді, але не гурт «Циферблат». Але ви знаєте, тут якраз е, зіграла та штука, що коли вони приїхали на Євробачення, я побачив цілісний номер їх, я завалив, я сказав, да, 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 все, що я казав до цього, це повна херня. Гурт «Циферблат» – це професіонали своєї справи. Вони навіть приходили до мене на інтерв'ю на радіо, і ми з ними говорили, я їм прям, знаєте, такий камін-аут зізнався, кажу, ви знаєте, я був той чувак, який вас хейтив. Вони так переглянулися, я говорю, но коли ви виступили е, в першому півфіналі, я впевнився в тому, що я помилявся. Тому я можу признати те, що я іноді можу помилятися, да, як і всі люди, а ми нормальні. Також на дев'ятому місці Міка Ньютон.
We are falling down.
І одразу я хочу представити на дев'ятому місці співачку Альошу,
Because, because, because.
Олену Тополю. Чому я їх представив одразу дві е, поспіль? Тому що для мене, як на мене, ці номери м, в моїй пам'яті злились в один. Я думав, що і то, і то один і той самий номер. Є, в- ну, я не знаю, як це пояснити. Так просто трапляється іноді. У вас же теж таке траплялося однозначно, що, ну, от ви щось собі придумали в голові, а як це пояснити, поки не зрозуміло. І от Міка Ньютон і Альоша для мене це був один і той самий номер. Коли я дізнався, що це два різних номери, я такий: о, <laughs> ну добре, окей, погодилися. Вони на дев'ятому місці, це дуже класні виступи, вокальні, вони дуже емоційні. Е, я їх не можу поставити вище, гірше, типу. І також на дев'ятому місці мій улюблений номер – це Меловін. Under the Ladder. Боже, я обожнюю цю пісню, вона досі є в мене в плейлисті. Я обожнюю цей номер, але Європа не зрозуміла. Дуже багато чого в цьому номері напхано. Це око, цей рояль, цей е, вогонь, е, в- експресія Меловіна. Взагалі, в- цілісно, ахуєнний номер. Я би віддав йому реально перше місце того Євробачення, але не поняли і віддали тільки сімнадцяте. На жаль, на жаль, но він для мене залишається в хороших номерах учасників Євробачення. На восьмому місці жінка, яка заклала свою квартиру. Ви пам'ятаєте цю історію, скільки драми вона нам накидувала, але все одно поїхала до Москви. Свєта Лобода і її Anti-Crisis Girl.
Baby, baby, you're so fine.
Тут, е, знаєте, та ж історія, що і з Меловіном. Вона дуже багато чого привезла на Євробачення. І колеса, і ці е, солдати якісь, і е, м, барабани там були. Єдине, що прикольно, що вона флаг України, два флаги України поставила на сцені в центрі Москви. Хм, Свята щось знала. Сьоме місце – Марія Яремчук.
Don't stop, kiss and kiss me till I'm drunk.
Лободи було три колеса, а у Марії Яремчук тільки одно. Відірвала, сказала: Свєта, де, блядь, те колесо? Я теж собі хочу. Вона сказала: ну, бери одне. І от Марія Яремчук в цьому колесі крутилася. Ну, точніше, не вона, а її балет. Один хлопець, який... І мені здається, вся увага цього номера була прикута тільки на нього. Марія Яремчук то було постільки, поскільки. Знаєте, ну і плюс вона там теж щось крутилася, небагато, але було. Дуже класний номер. Е, мені дуже подобається ця пісня Марія Яремчук, я, яка просто передбачила TikTok до того, як TikTok став популярним. Це, це неймовірно. Для мене це досі, я такий, а, <laughs> як таке вообще можливо? Шосте місце. Гурт «Творчі».
Вони і в загальному підсумку того Євробачення теж зайняли шосте місце. Вони десь от посередині в мене, знаєте, тому що а, в мене є своя теорія з приводу тих людей, які їхали після перемоги. Після Руслани поїхали Гринджоли. Да? Ми сьогодні про них ще далі поговоримо. Після а, Джамали поїхали О.Торвальди, і ми про них теж сьогодні поговоримо. Після Калушів поїхали ці самі творчі. Е, і мені здається, що ці виступи всі, всіх трьох колективів, вони були ніби, м, ну, знаєте, нівельовані, тому що минулі були феєричні, а ці, ну, що то непонятне, що там ми не поняли. Чи Україна спеціально відправляла таких учасників для того, щоб другий раз не притягнути до себе конкурс, витрачали дуже багато грошей на це, і типу, м, ні, ми не хочемо, давайте, ми вже виграли, а тепер давайте хай виграє хтось інший. Мені здається, по такому принципу працює переможці, працюють переможці Євробачення. М, І от гурт «Творчі» — це була, знаєте, от така пісня, яка, мені здається, навряд чи чимось запам'яталася будь-кому є- в Європі. Знаєте, ну, я не чув пі- після Євробачення, щоб хтось такий: ау, вау, а пам'ятаєте, давайте викличемо їх на біс, да? Оце Heart of Steel. Ні, блядь, про групу «Творчі» забули одразу після їх виступу. Вибачте, будь ласка, але мій рівень токсичності росте, тому що ми підходимо до п'ятірки найгірших номерів, за моєю версією, тільки за моєю версією. М, Це, м, це, ну, це не факт, що це є правдою. Ні, друзі, це тільки моя версія, це тільки моє бачення Євробачення. О, як красиво сказав, блядь. П'яте місце. Тіна Кароль.
Show me your love, I need your mother.
Всі фанати Тіни Керол, вибачте мене, будь ласка, але м- я поставив її сюди. Тому що я навіть, ви знаєте, я навіть думаю, я навіть два-три рази передивився цей номер, я думаю, Артур, це дуже високо для Тіни Керол, ну, в неї адекватно хороший номер. Але, ви знаєте, я цей номер не переглядав ніколи, коли е, в мене було питання, типу, ой, давайте подивимось класні номери з Євробачення України. Тіна Кароль для мене ніколи не входила в цю е, нішу, да? Вона от ніби, ну, вона просто представляла, я знав про це, але щоб я переглядав цей номер, ні. Саме зараз для мене це виглядає як гарна українка я, знаєте, якісь частушки, мені вона не подобається, вибачте, будь ласка. Дуже класний вокал, якась там постановка. Тіна Кароль ще дуже молода і енергійна, саме зараз такого на сцені вона вже не витворяє, не може собі дозволити, скажімо так, да? Або, може, хоче дозволити, але вже імідж не дозволяє це робити. Ну і м, тільки п'яте місце. Четверте місце, і це Гайтана.
Yeah, you can
Тут теж, от вокально і Тіна Кароль, і Гайтана, мені нема до чого приїбатися. Це, правда, дуже класні номери, це дуже класні пісні, напевно, да? Але прожили вони небагато часу. Ну, Гайтанина пісня, мені здається, от як в творчих, поняли? Вона от на Євробачення з'їздила, потім вона приїхала, покаталася Євро двадцять дванадцять по Україні з цією піснею, і далі все. Be My Guest закінчився. Навіть зараз, коли е, Гайтана виступає десь на концерті, я краще волію послухати її пісню, там, не знаю, ем, «Самотня боса», ніж Be My Guest. Да? А Be My Guest гриміла, типу, на всю Європу. Ну, як стверджували. Трійка найгірших номерів на Євробаченні за моєю версією. Тільки моя думка. Друзі, будь ласка, от не плутайте е, очікування з реальністю. Це тільки моя думка. Якщо вона вам не подобається, ви можете написати в коментарях свій е, топ три, наприклад. Да? Давайте топ три, щоб ви багато не писали, а от топ три напишіть свій. А, ну, найгірших номерів мається на увазі. Зараз про найгірші ми говоримо. Тут рівень токсичності росте. На третьому місці Олександр Пономарьов і його «Hasta la vista, baby». Да. <laughs> Це та ж історія, як із Тіною Кароль. Я знаю, що в нашій історії є така пісня, яка першою їздила, м, ну, максимально перший раз він відкрив е, окно в Європу нам, да? Але м, чи повинно в мене бути до нього якісь претензії? Да? Ні. Е, ну, тому що пісня вообще, типу, як кардіограма мертвої людини. Знаєте, от вона не викликає в мене жодних емоцій. Вона була перша. Ну, добре, тоді третє місце. <laughs> Друге місце. І тут гурт А.Торвальд. Так, в мене просто немає слів, друзі. Те Євробачення – це було моє розчарування. Я пам'ятаю, що це Євробачення проходило в Києві. Я тоді дивився його не в Києві, а у Львові. Я пам'ятаю, були такі величезні фан-зони, де можна було дивитися Євробачення. Я стояв, пив пивас і е, дивився виступ гурту А.Торвальд і такий: йо твою мать, ми в жопі. Яке місце? Скільки взагалі учасників? Ми останні? Ну, я так і думав, друзі. двадцять четверте місце в загальному підсумку. Навіть на нацвідборі, де вони брали участь, да, вони виступили краще, ніж на самому Євробаченні. Женя Галіч потім не один раз казав, що йому вообще насрать на це Євробачення, але, вибачте, будь ласка, якщо насрать, на що ви туди їдете? Да? Ну, не їдьте, господи. Ну от, ну от кому насрать, туди не йдуть, наприклад. А кому не насрать, он jerryheil вже другий раз хоче, а Хаят же, блядь, четвертий раз хоче поїхати. Да? От уявіть собі, якщо Хаят поїде на Євробачення і займе двадцять п'яте місце, наприклад, а потім приїде і почне казати: ой, ви знаєте, мені вообще насрать на це Євробачення. <laughs> Блядь, не вірю. Я не вірю, що люди їдуть, і люди їдуть туди з надією. Якщо ця надія не виправдовується, Ну, казати, що тобі насрать, ну просто скажи, да, ну, друзі, ну, ми, да, не підготувалися, там, набухалися перед виступом, <laughs> або ще якісь історії. Ну, е, я не знаю, ці виправдання на мене не діють. І перше місце, да, методом виключення можна було б здогадатися, це Гринджоли.
Разом нас багато, нас не подолати.
Це абсолютно політичний номер, який поїхав на Євробачення і довів це, що ай, привіт, ми такі політичні, ми такі... А-а-а. Я абсолютно не вірю в те, що їх хтось там обрав. Якщо ви не бачили це, учасники першого взагалі в історії нацвідбору в Україні, ви можете зайти, е, от перше відео на цьому каналі, я розказував про перший нацвідбір, вони там приймали участь. І вся історія була в тому, що ця пісня була, звісно, що гімном помаранчевої революції. І Мито-, Микола Томенко, міністр культури, він там, чи хто він там був, вибачте, я зараз не пам'ятаю і не чекав. Е, він, я пам'ятаю, що був такий Микола Томенко, який мав вплив на Євробачення, да? Він туди засунув декілька груп, і Гринджоли були одні з них. І, е, вони туди поїхали абсолютно не випадково. Я впевнений, що їх не обрали тоді. В, п-, е, все підлаштували тільки під це, щоб вони туди поїхали. А якщо щось нам не подобається, покажіть листик, да, як кричав Олег Псюк, покажіть листик. От якщо б в тому Євробаченні приймав би участь Олег Псюк, то Калуш би поїхали ще тоді на Євробачення, я в цьому впевнений абсолютно. Ну, дев'ятнадцяте місце загалом по конкурсу і перше місце найгіршого виступу на Євробаченні ever. Вибачте, Гринджоли, такі діла. А де вони, до речі, <laughs> хтось їх бачив після Євробачення? Я ні. На цьому все. Якщо мій рейтинг співпадає з вашим, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Або якщо не співпадає, напишіть, кого б ви поставили в трійку найгірших номерів за всю історію, е, взагалі Євробачення в Україні. Ну і, звісно, ми з вами виходимо на фінішну пряму. Да? Ми через тиждень дізнаємось з вами, хто поїде на Євробачення у двадцять шостому році. Цей трикутник Картмена, да? Це в нас jerryheil, Мана Кейт і Лелека. Дійсно, оголосили буквально вчора, сьогодні оголосили про, е, рейтинг, да? Підрахували якихось букмекерів, як завжди ми не знаємо, хто це, але букмекери, які спрогнозували, хто переможе. Да? Щось там Мана Кейт віддають п'ять відсотків чи шістнадцять відсотків, Лелеки віддають тридцять шість відсотків, і м, jerryheil п'ятдесят чимось відсотків, кажуть, що jerryheil точно поїде на Євробачення. Ну, ми подивимось. Ви знаєте, я вже купив п'ятсот сімок, і ми, блядь, подивимось, хто поїде на Євробачення. Люблю вас, цілую. Вже мені треба видихнути від своєї токсичності. Буду ходити тиждень посміхатися для того, щоб через тиждень записати для вас відео, що було на тому нацвідборі не так. А там стопудово ми зна-, блядь, якщо він буде ідеальним, ми навіть знайдемо, що там було не так. Хто, якщо не ми?
Дякую вам. Підписуйтесь, ставте лайк, е, і коментуйте якось відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, до речі, в шапці профілю цього а, прекрасного YouTube каналу. <laughs> Є посилання на мій інстаграм, де я і під відео добре його залишу. Підписуйтесь, е, будемо знайомитись, хто ви, що ви, е, якось ближче, да, якимось чином. Можете, коли підпишетесь в інстаграм, напишіть мені в приватні повідомлення, що ви з Ютуба. Дякую вам величезне, ви неймовірні, що тут така активність на цьому каналі.